Юля навчається в 10 класі Чернівецької школи номер 2. Дівчина впевнено почуває себе у камуфляжі і із задоволенням відвідує уроки допризовної підготовки.
Я вважаю, що кожен громадянин своєї країни, така як наша Україна, має вміти обороняти її, має нею гордитися і має постояти за неї достойно. Тому я хочу вчитися цьому і далі буду вчитися.
Сьогодні свою мужність, спритність та готовність захищати країну демонструють 10 чернівецьких команд. Всі учасники серйозно налаштовані. Вони готувалися до змагань протягом 2 місяців, тому обіцяють, видовище буде запеклим. Гра «Захисник» в Чернівцях проводиться вперше. Її ініціатором виступив міський голова, вважаючи, що у нинішній важкій ситуації із обороноздатністю України всі наші підлітки мають бути готовими стати на захист держави. Тішаться такими нововведеннями і учасники бойових дій. Кажуть, нашим дітям дуже бракує дисципліни.
Раніше в школах вже була військова підготовка. Вони хоч там десь трошки офіцер приходив, він все-таки був трошки строже до них відносився, тому це потрібно, дуже потрібно. Тим більше ми бачимо, що зараз робиться, що ми повинні бути завжди готові до будь-яких ситуацій.
Аби ж підготувати дітей належним чином, освітяни попросили у міської ради грошей.
Було прийнято рішення про те, що будуть виділені кошти в межах 100 тисяч гривень на закупку автоматів, макетів автоматів системи Калашникова.
До того ж, на базі трьох чернівецьких шкіл облаштують ще й тир, аби старшокласники могли вправлятися у влучності. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.